Це ж ми тут кришу полагодили, ну то все, все було побите. Все-все. Воно якраз попало у сливу і розірвалося в воздухі.
Пані Оксана показує наслідки від обстрілу російськими військовими свого будинку опівночі минулої неділі. Будинок повністю залишився без даху, з одного боку повилітали вікна.
Я таки вийшла, двері відкрила, стала закривати, а воно тоді, дивлюсь, у дворі як закрасніло. І я не, не поняла, коли собака пробіг. І тільки двері закрили, воно як дало, то, то все стекла повилітали ось з тої сторони теж. Ми тоді в хату забігли, з коріння упали, воно стекла, не стекла, попадали, аби, аби лежать. Уже й собака місце з нами лежав.
Чоловік показує залишки від снаряду, який витяг з дерева поблизу будинку. Внаслідок наступного обстрілу зруйнований нежилий будинок навпроти їхньої хати.
Двічі бехне, перерив десь п'ять-десять минут. Опять двічі бехне, перерив. А потім, я ж кажу, ну, вроде би свистіло, ми не поняли спочатку, куди, ну, думали, кудись далі. А потім це як бабахнуло, ми думали, що таке ощущення, що кудись отут в хату попало, прямо той. Воно затріщало все, це ж той, ми і в погребі попадали.
Родина говорить, дочку відвезли до сусіднього села. Самі ж їздять туди ночувати, бо страшно залишатись вдома. Покинути ж усе не можуть.
Хазяйство ж не бросиш все. І собаки ж, і все, і хватає всього нам.
Один з уламків залетів до будинку пані Марти.
Отаким били.
У самому будинку пенсіонерки вибиті вікна та пошкоджений лічильник електроенергії. Син наразі шукає будинок, куди можна було б виїхати.
Воно і такі стріли йдуть вообще, а земля дрижить у погріб, як я сидю, отак, а воно аж трохи іде, як ночувати. Я сьогодні не спала взагалі ночі. А так сидю тихо, шубу накинула на себе, що робити.
Обстріли Волфиного російськими військовими відбуваються останні три дні щоденно. У неділю від поранення загинув чоловік пані Валентини. Він сидів у будинку на дивані. Уламок через вікно влучив чоловікові в голову. Син подружжя живе у Росії, розповідає жінка, про війну з ним не говорять.
Нічого, нічого, вони хорошо. І ще тільки почалась війна, вони їздили, віддихали у Криму. А зараз ні. Зараз вже там теж починає, починають в армію брати. Невістка каже, не дзвони, а то ще можуть взагалі заблокувати, що не нам, не тобі позвонить.
Звідси до кордону близько півкілометра. До повномасштабної війни у селі було близько сотні жилих будинків. На сьогодні залишилось близько сорока.
Ну, то моя батьківщина.
Тут я народився і тут. Чого я должен йти з своєї землі? Хай вони на нашу землю не приходять, а я своєї землі не собираюсь поки входити. Будь-що буде вже, розіб'ють хату, тоді вже щось будемо думати, а так поки ні.
Російські військові на сьогодні у Волфиному зруйнували десяток будинків, розповідає староста села Світлана Федорченко.
Люди дуже налякані. Зараз вже почали виїжджати, але спочатку люди проживали все, сподівалися, щось закінчиться. Люди звертаються, перш за все вони оформляють це через Дію цю всю допомогу. Далі надаємо плівку для биття скла. Ну, розумієте, що зараз немає там не то, що можливості, а немає резону склом засклють, тому що може знову бути обстріл і знову це скло повилітає.
Внаслідок останніх обстрілів руйнування є і на місцевій фермі. У неділю тут вбило понад сотню свиней та коня. Пошкоджені будівлі ферми, сільгосптехніка та склади збіжжя. Збитки, говорить заступник очільника сільгосппідприємства, більше п'яти мільйонів гривень.
Ми не встигли закінчити зйомку, як розпочався обстріл, і нам довелося швидко їхати з населеного пункту. Як говорили місцеві, зазвичай останні дні обстріли відбувалися близько тринадцятої-чотирнадцятої години. Сьогодні це сталося раніше о дванадцятій десять. Як вже нам передали місцеві, наразі влучили у склади із збіжжям, вони горять.
В дорозі староста села зателефонувала місцевим чоловікам, які залишилися поряд із фермою.
Що ви там, як?
Да лежим, ми не можемо піднятися.
Заховалися? А що там, знову прильот?
Та там такі прильоти, вже більше десятка.
І куди вони летять? Всі в центр летять?
Да, туди.
Тримайтеся, може там буде якийсь перерив, так кудись хоч десь заховайтеся, Господи Боже.
Дрон висить, ладно, давайте, треба тікати мені.
Все, давай, давай.
Пожежні авто допустили до села після закінчення обстрілу. Загалом зафіксували тринадцять вибухів з мінометів. За словами старости села, влучили у склади з пшеницею. сто тонн зерна сьогодні знищені вогнем. Також розбита сільгосптехніка, яка стояла поряд. Обійшлося без загиблих та травмованих людей. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.